Як бізнесу будувати комунікацію з аудиторією в інтернеті? У вас завжди будуть клієнти, які куплятимуть та не куплятимуть, і за принципом завжди клієнтів, які не куплятимуть, буде більше. І по факту подальша робота в маркетингу зосереджується на комунікації з тими, хто придбав, і куди важливіше з тими, хто не придбав. Комунікація може бути різною: це соцмережі, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, реклама, контекстно таргетована, реклама у блогерів, також це піар, статті у ЗМІ, певні івенти, а також це SEO просування вашого блогу на сайті. І для кожного з джерел комунікації створюється певний контент. Якщо ваша ціль продавати товар чи послугу, ви зосереджуєтесь на продаючому контенті. Він може бути або розважальний, або корисний. Корисний контент бажано створювати на кожному етапі взаємодії з вашим клієнтом. І корисним контентом ви повинні ділитись усюди: у соцмережах, піар, на сайті, під час просування SEO, у блозі. Що це дає вашому бізнесу? Перше, клієнти запам'ятають вас. Друге, клієнти будуть з вами взаємодіяти та слідкувати за вами у соцмережами. Третє, клієнти будуть купляти у вас більше та здійснювати повторні покупки. Четверте, реклама для вас буде дешевшою, тому що ви будете отримувати більше трафіку з органічного просування. Подивіться попереднє відео у мене в профілі на тему того, як генерувати продажі в інтернеті, і у вас з'явиться розуміння, як запускати будь-який продукт та генерувати продажі для нього. А якщо у вас залишились питання, можете записатись на аудит по розбору вашого рекламного кабінету у мене в Директ. Я розберу ваш рекламний кабінет та надам практичні рекомендації стосовно того, як запускати рекламу, виходячи з ваших цілей, набирати аудиторію, генерувати лідів чи залучувати клієнтів у бізнес.